Вітаю вас, друзі! На російських болотах знову виють через тотальну русофобію в Україні.
Громче всего в русофобской истерике заходятся на Украине.
Виявляється, що у програмі у Скабєєвої подивились мій випуск і тотально згоріли.
Это Сергей Стерненко, подозреваемый в убийстве политический активист, обвиняет во вселенской зраде бронзовую призерку Олимпиады магучих.
Йдеться про один із моїх попередніх випусків про Ярославу Магучих, нашу призерку бронзову олімпійську, яка стала обійматись із росіянкою і не знайшла у цьому нічого поганого. Настільки не знайшла, що вже третій день несеться цей скандал, а вона досі мовчить. Тим паче, що наша призерка є ще й військовослужбовцем Збройних сил України, а росіянка Ласіцкене є військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації, тих самих збройних сил, які чи не щодня вбивають українців. А поки сама Ярослава мовчить, мабуть, просто сподівається, що всі забудуть про цей скандал, за неї вирішив заступитись інший наш олімпієць Станіслав Горуна, каратист, який написав, що спорт він поза політикою. Краще б вже він просто промовчав або послухав би розумних спортсменів, наприклад, Євгена Селіна, футболіста.
Ну, сейчас не стоит говорить, что там либо спорт вне политики, либо та же война, которая происходит вне политики, все это политика.
Сьогодні Україна прощається із Ярославом Семенякою, військовослужбовцем, нашим захисником, якого вбили того ж дня, коли наша призерка обіймалась із російським військовослужбовцем. Але Станіслав Горуна якось плює на усі ці моменти, які називаються війна, а для нього це просто поза політикою, і відповідає мені так у себе у коментарях, ніби він взагалі глузує зі смерті нашого військовослужбовця. Проте це не дивно, враховуючи те, що він сам катався до Російської Федерації, фотографувався там із спортивною символікою, на якій є триколор. Але найбільше мене обурює навіть не це, а те, що нам про спорт поза політикою розповідає політик, тому що Горуна також є і депутатом однієї із місцевих рад. Хоча чого нам іще чекати від деяких наших спортсменів, якщо навіть до виконавчого комітету Національного олімпійського комітету України входять відверті пособники окупантів, наприклад, член партії О П З Ж Шуфрич і ще Суркіс, який теж належить до тієї ж кремлівської партії. Але повернімося до істерики на російському федеральному телебаченні. Я гадаю, що сам факт того, що вони там пригоріли від мого випуску, це вже достатня причина для того, щоб ви просто зараз підписались на мій канал, натиснули лайк до цього відео та залишили свій коментар. Так ось, цілий заступник голови Государственної думи Р Ф Толстой заявив, що усі, хто критикують магучих, це насправді божевільні.
А обращать внимание на заявления каких-то Сумасшедших там.
Серйозно, про божевілля розповідає той, хто ніс оцю дичину імперську.
Проблему Украины мы обсуждаем потому, что Украина — это часть России. Вот у Украины шанса нет, на мой взгляд, построить свое отдельное от России государство.
Обматываем.
Слухай, Пьотр, та в тебе дах, очевидно, поїхав, тому що ти заперечуєш вже об'єктивну реальність, яка полягає в тому, що Україна існує, це незалежна, суверенна, самостійна держава. А тобі з такими заявами краще звернутись до профільного фахівця, простіше кажучи, у дурку поїхати.
То есть, послушайте, это пародия, это пародия, понимаете, на государство.
Про це заявила дуже авторитетна пародія на політика.
Да, обнималась, и вы будете обниматься, потому что мы один народ. Вот и все.
На цьому моменті я хочу іще раз згадати про Ярославу Магучих, яка своїм вчинком, можливо, необдуманим, просто емоційним, проте це її не виправдовує, допомогла російській пропаганді, щоб зараз ось отакі, як Пьотр, якби тільки у себе на телебаченні, то і біс з ним, вони ще й на міжнародній арені розповідають про те, що ми насправді один народ. Бачите, навіть спортсмени обіймаються.
И считаем украинские медали как наши.
Мы не опускаемся до Евросоюза.
Все вместе, в одну копилку. И, собственно говоря, так мы страну и восстановим. Все медали сложим.
І ось у цих словах уся Росія. Для російських імперіалістів будь-яке досягнення українських спортсменів, будь то наші футболісти на чемпіонаті Євро або наші спортсмени на Олімпійських іграх, це вони думають, що досягнення і для Росії, тому що для них не існує ніякої України. Вони вважають, що ми частина Росії. Так само вони думають про Грузію, про Молдову, про Білорусь і про Польщу, про що абсолютно відкрито зараз заявляють.
Будем обниматься, а поляков оставим в стороне, потому что вы все-таки наша западная провинция.
Вони нам ніякий не братній народ, вони говорять про українців так, ніби ми їхні раби.
А украинцев мы вам не отдадим. Ни одного украинца, а тем более, Якуб, ни одной украинки. Предупреждаю вас серьезно. Это наши девчонки.
І можна дуже довго розповідати, що Росія – це агресор, що росіяни – це окупанти, що вони вже восьмий рік ведуть проти нас війну, а потім виходить наша спортсменка і усе це перекреслює і допомагає російській пропаганді казати ось оце.
Наши красивые русские украинки.
Только,
Понятно вам? Вот смотрите, с флагом.
только два миллиона, только два миллиона из них.
Да.
І росіяни цьому радіють, тому що деякі не дуже розумні українці самі допомагають їхній брехні.
Дорогие.
Иными словами,
Вот и все.
Да не дай бог.
спасем нашу украинскую сестру.
Просто знаете, это ключевое,
Да.
Даже если она не попросит, спасем.
что вы сказали. Почему? Почему?
А як вони вміють рятувати у лапках, ми із вами чудово знаємо на прикладі окупованого Донбасу, окупованого Криму та тисяч вбитих українців.
Почему их так бесит?
А потому что это все показывает, что у нас войны-то нет.
І він насправді, оцей окупант, абсолютно правий.
Войны нет, что ли? Как? Почему? Обниматься. Кстати, это не только здесь.
Ми постійно говоримо, що Росія – це агресор, що вона розпочала проти нас війну та веде її вже восьмий рік. Росіяни при цьому кажуть, що їх там нет, що вони тут ні до чого. А потім наша спортсменка, олімпійська призерка, виходить і обіймається із російською спортсменкою, яка є ще й військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації. І, звісно ж, це допомагає розвивати брехню про те, що немає ніякої війни, бо якби війна була, українка не обіймалась би із окупантом. Це ж цілком логічно.
Стерненко, да, сказал, что ее нужно будет наказывать. Кто такой Стерненко? Это нацист?
Для них усі, хто виступають проти російської агресії, це нацисти. Абсолютно усі. Кожен, хто каже, Росія напала на Україну, це нацист. Але при цьому вони якось закривають очі на своїх федеральних нацистів, пропагандистів, як от Соловйов, який хвалив Гітлера.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком. Не косил от армии.
Два железных креста.
Да. Воевал и воевал доблестно.
Або ось Антон Раєвський, він теж росіянин, свого часу в Одесі він готував замах на мене, потім його видворила С Б У з України, він воював на Донбасі проти нашої з вами країни у складі так званої Д Н Р, так ось він справжній нацист, у нього набито Гітлера, набито свастику, і при цьому він балотується до Государственної думи Р Ф від партії Л Д П Р. Або іще Мільчаков, який теж воював на Донбасі проти України і прямо каже, що він нацист.
Я нацист. Я нацист. Можно руку вскинуть.
Російська Федерація – це сьогодні справжня нацистська держава. Вони цього навіть не приховують, але при цьому обзивають нацистами українців.
И неким Сергеем Стерненко, э, аббревиатуру которого, видимо, С С.
А ще на Росії, очевидно, заперечують право на необхідну оборону під час захисту свого життя, і генпрокурор України Ірина Венедіктова може пишатись своєю титанічною роботою. Тепер на російському телебаченні у неї є ідеологічні союзники, які теж вважають, що я вбивця, а не захищався під час третього замовного нападу. Замовник при цьому зараз є, до речі, союзником президента Зеленського.
Убил на улице просто человека, его оправдали, и он ходит у вас по улицам. Конечно, он ненавидит ее.
Проте усе ж таки я би рекомендував росіянам бути обережнішими у своїх висловах, особливо на російському федеральному телебаченні і особливо коли вони обговорюють мій відеоблог, тому що я можу спустити на них свої ескадрони.
Там эскадроны, эскадроны смерти, известные эскадроны
Как и у нас тоже.
Но травят ее не эскадроны смерти, а обычные украинцы с промытыми мозгами.
смерти. Они убивают людей. Нет, нет, нет. Вот там, вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
Поки я усе це переглядав, я дуже багато сміявся, але в той же час мені було і сумно, тому що приводом для того, щоб Отам Скабєєва у себе в ефірі почала розповідати про братній народ, а потім вони це будуть нести на міжнародній арені, стало те, що українська спортсменка допомогла окупантам із їхньою пропагандою. Я сподіваюсь, що наші спортсмени на майбутнє будуть більше думати головою і будуть розуміти, що вони можуть представляти сьогодні Україну саме завдяки тому, що Україна існує. А Україна існує, тому що наші захисники захищають Україну на східному фронті від російських окупантів, які бажають Україну знищити. І нема чого із ними обійматись.